Сидерати і мульчування. Якось на своїй сторінці в інстаграмі виклала віконечко для того, щоб підписники написали, яку інформацію мені підготувати, і там було одне з питань, одне з тем – сидерати і мульчування. І я собі подумала, що ці дві теми є взаємопов'язані, тому вирішила цю інформацію підготувати на Ютубі. Хто з вас регулярно засіває сидерати і мульчує, то діліться в коментарях своїми спостереженнями. Тож почнемо із сидератів. Оскільки сезон може початися із посіву сидератів також, і коли ми збираємо урожай, ми теж засіваємо сидерати. Тож зараз розберемо, що це таке сидерати і для чого потрібно. Сидерати – це є різні культури, які засівають для оздоровлення ґрунту та збагачення корисними мікроелементами. Це також практично застосовувати, якщо ви садите одну і ту ж культуру на одному місці. От, наприклад, у мене є високі грядки з опорами, де я висаджую тільки томати високорослі, і е, я часто засіваю там гірчицю, але ідеальну суміш гірчиці і фацелії. Тобто основне правило користі, щоб культура сидератів не була з однієї родини тої рослини, яку будете садити на цьому місці. Ще один приклад. Ви хочете засадити капусту, то перед висадкою капусти ви ні в якому разі не засіваєте гірчицю, бо це з однієї родини. Гірчицю дуже полюбляє хрестоцвітна блішка. І висаджуючи е, далі розсаду капусти після того, як ми, наприклад, сидерати скосили, то гарантовано, що у нас капуста теж буде у дірочку. Як дізнатися, з якої родини саме конкретна культура, саме конкретний сидерат і та рослина, яку ви хочете висадити, можна легко загуглити, наприклад, капуста. Загуглили, з якої родини – хрестоцвітник. Гірчиця, до речі, рукола, редиска, редька – це все з однієї культури. Тобто ні в якому разі ми один за одних ми не, не садимо і не садимо я, як рослини сусіди. Тож, які є сидерати? В основному я засіваю гірчицю і фацелію, вони мені найбільш доступні. До речі, фацелія – це є універсальний сидерат, можна засівати його, її, верніше, перед усіма культурами, і вона гарно збагачує ґрунт азотом. Далі опишу родини. Хрестоцвітні. Гірчиця збагачує ґрунт фосфором і сіркою. Своїми ефірними маслами вона також відлякує дротяницю та є дезінфектором деяких хвороб, зокрема фітофтори. З цієї родини хрестоцвітних ще можна сіяти редьку масляну, озимий та ярий ріпак. Ще раз нагадаю, перед якими культурами я сію сидерат з родини хрестоцвітних: це томати, картопля, просто шикарно картопля себе почуває після цих сидератів, ну і решту, наприклад, огірочки, баклажани можна. Оце й родини, які гарно реагують на сидерати з родини хрестоцвітних. Сидерати з родини бобових гарно збагачують ґрунт азотом, розрихлюють землю і також є природнім, природнім замінником селітри. Це може бути горох, сочевиця, конюшина, квасоля, люцерна і соя. Злакові сидерати стануть у нагоді, якщо потрібно збільшити кількість калію у ґрунті, розпушити ґрунт і пригнітити бур'яни. Як саме працюють сидерати? Вони своїми корінцями збагачують ґрунт, виділяючи корисні мікроелементи. Тому я ніколи не перекопую і не культивую свої грядки, оскільки так порушується уже сформована мікробіота. Також функція корінців – розпушувати ґрунт, робити мікроходи, коли корінці відмирають. Чому не варто заробляти в ґрунт зелену масу? Бо переважно вона гниє, а не дає корисні речовини. А якщо залишити на поверхні, то зелена маса, тобто вже як мульча, вона зберігає те, що сформувалося в ґрунті. Потім мікроорганізми переробляють її, як любу мульчу, знову ж таки на поживні речовини. Я лише скошую сидерати, якщо це навесні. А восени я залишаю їх просто під зиму, і вони будуть слугувати на слідуючий сезон як мульча. І якраз на цьому етапі ми переходимо на тему мульчування. Бо якась частина ґрунту вже замульчована сидератами, а потім садячи чи сіючи свої культури, то я докладаю мульчу. Можливо, у вас виникне питання, як сіяти, коли зверху сидерати? Без проблем. Розгорнули мульчу, зробили рівчик, посіяли, загорнули ґрунтом, а мульчою вже загортаємо після всходів. В кінці відео розповім, чому англійці не мульчують на своїй ділянці. Якщо подивитися, то в них чисті чорні городи. Тож, чим можна мульчувати? Сіном – це трава, яка висохла, соломою, свіжо скошеною травою, тільки на початку не викладайте грубими шарами, бо сіно і солому можна відразу, наприклад, десять сантиметрів викласти, а свіжо скошена трава десь три-п'ять сантиметрів, бо перепрівання свіжо скошеної трави е, утворюється висока температура. Тому може опалити стовбурці ваших молоденьких рослинок, які ви висадили розсадою. Тому після кожного покосу повторюєте оцей невеличкий шар три-п'ять сантиметрів. Трачка – це відходи від дерева. Викладаємо тільки перепрівшу, бо свіжа може закислити ґрунт і забрати багато азоту. Для рослин це не буде корисно. Як пришвидшити перепрівання трачки? Можна залишити в тих же мішках, які зібрали, і пролити кілька разів кип'ятком. Або ще можна використати бактерії для компосту і теж пролити кілька разів по інструкції.
Листя. Я не мульчую ягідні кущі та малину. Лиш будьте обережні, не беріть листя, яке з тих дерев, які ростуть попри дорогу, бо воно накопичує важкі метали. Таким листям можна мульчувати або компостувати і використовувати тільки під ті рослини, з яких ми не вживаємо плоди. Наприклад, це може бути клумба або декоративно-листяні саджанці. Щепа, яка виготовляється за допомогою щепоріза, але не подрібнювача, бо подрібнювач подрібнює на грубі частинки, які непридатні для мульчування. До речі, мрію придбати щепоріз, бо щепоріз справді гарно дуже подрібнює, і ту мульчу можна використовувати в себе в саду і на городі. Але ем, щепу варто так само, ем, щоб вона перепріла, і таким самим методом, як і трачку. Щепа і солома, вони є дуже рихлі. Тому, якщо у вас дуже проростають бур'яни, то саме найкраще під них постелити картон. В залежності, наскільки у вас проростають бур'яни, то можна в один, а то й навіть у два шари. І аж потім викладати мульчу. Під картоном бур'яни трохи будуть випрівати, і е, буде гарна ваша ділянка. Також можна мульчувати скошеними бур'янами. Особливо в кінці сезону їх є дуже багато, і я ні в якому разі їх не спалюю. В кінці сезону я їх складаю на гарну таку купу, буває навіть в мій ріст. І через зиму вони гарно перепрівають, і я мульчую свої овочеві грядки. І навіть якщо це бур'яни були з насінням, то насіння теж гарно перепріває. Агроволокном мульчувати не рекомендую, бо під ним дуже злежується ґрунт і погано розвивається мікробіота. І так ми дійшли до питання, чому англійці не мульчують свої городи. А все тому, що в них дуже вологий клімат. І саме під мульчею стрімко розвиваються слимаки. Вони ще й бережуть екологію, тому й не використовують ніяких інсектицидів від слимаків. Але все ж таки, як англійці борються з бур'янами? Якщо десь та й проросте, вони його вимикують, бо дуже рідко росте. Також вони користуються плоскорізом, а як е, захищають свої грядки, то використовують компост. Ту ж саму солому, те ж саме сіно, щепу, е, все, що може компостуватися, вони компостують, і саме компостом вони захищають свої овочеві культури від бур'янів. Відомий англійський городник Чарльз Даудінг, який започаткував систему NO-DIG, що в перекладі означає не копати, то він має дуже багато компостерів, де все компостує. І саме під перепрівшим компостом не заводяться слимаки. І плюс це гарно впливає на підживлення рослин. Такий варіант мульчування компостом можете взяти собі на замітку. Тож на цьому все. Є питання – пишіть, а також в коментарях діліться своїм досвідом.